Я інколи заздрю людям, які живуть е, на квартирі. Буває так, цілий день по хазяйству щось працюю, так нароблюся, що то просто капець, руки відвалюються ввечері. Але коли отак от можна просто посидіти, і все це домашнє, сирочок, сало, е- паприга, парадичка. Е, і воно смакує зовсім по-іншому, коли воно е, вирощено своїми руками, коли кожного дня ходиш, поливаєш, то доглядаєш за тим і так далі. Е, то ціна тому зовсім інша і смакує воно зовсім по-іншому. І коли от можна просто так от посидіти, по-простому так, ну, нема тут нічого такого щось, як то кажуть, на, на великій гостині, <clears throat> але наскільки воно смачно. Так от просто посидіти в саду і поїсти. Сирочок, сало, хлібчик чорний, буханка. М-м. Смакота. От у таких випадках я радію, що я живу в селі. А ви як?